Прошу. Будь ласка.
Питання. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, вам, мабуть, відомо, що Україна експортує електроенергію за кордон і експортує її за ціною значно нижчою, ніж підприємствам в Україні. В зв'язку з цим, чому не проводиться розслідування в Україні і ен ка ер постійно підвищує ціну на електроенергію? Правда, два останніх місяці вона тримає на тому ж рівні. Як нам заявив президент Порошенко на зустрічі на Південмаші, що він зупинив нібито підвищення ціну на електроенергію. Але ми експортуємо електроенергію, про це заявив ваш представник на конференції, на семінарі в Ужгороді, про те, що ми експортуємо електроенергію в Європу за ціною нижчою, ніж підприємствам України. Вона, вона зараз для Дніпропетровського регіону один двадцять три тридцять п'ять без П Д В. А туди менше гривні, значно менше гривні. Ось в чому. Це одне питання. І інше питання. Оскільки ми працюємо з підприємством енергетики, то ні разу підприємство енергетики напрямую не замовляло комплектуючі вироби, а через якихось посередників і немає напрямую прямих договорів. Ось ви робите такі розслідування чи ні? І тоді в нас же все, якщо ціна на електроенергію збільшилась, то, звичайно, на всі товари, на всю продукцію йде цепна реакція, збільшуються ціни. Дякую.
Дякую за запитання. На жаль, на жаль, цей процес, описаний вами, він трохи не співпадає з тим, чим ми займаємося, за що ми відповідаємо. Та я поясню основні відмінності. Справа в тому, що, по-перше, ми займаємося проведенням розслідувань щодо недобросовісного або зростаючого імпорту безпосередньо в Україну товарів. Тобто імпорту в Україну – це раз, два – це товарів. Далі, при проведенні відповідного розслідування встановлюються, в принципі, три основних фактори. Це, залежно від розслідування, це демпінг, субсидія або зростаючий імпорт. Далі, це однаково для всіх розслідувань, це шкода національному товаровиробнику, тобто це виробнику одному. І три – це причинно-наслідковий зв'язок між цими двома факторами.
Е, В, у випадку розглянутого вами ми бачимо, що тут не, не виконуються вимоги А. Здійснення імпорту, Б. Це один і той же виробник, але який експортує товари за межі України та продає національним, національним споживачам. Дане питання знаходиться не в межах нашої компетенції, на жаль, та не регулюється даним механізмом.
Ну, ви ж, я вибачаюсь, ви ж представник Міністерства економічного розвитку і торгівлі. І в першу чергу ми повинні, як попередній виступаючий казав, що захищати інтереси національного виробника. Які ж, е, який же захист національного виробника, як ми своєму виробнику продаємо електроенергію дорожче, ніж експортуємо?
В даному випадку, що да, да,
Я розумію, вибачаюсь, я розумію, що ви, можливо, ви, як конкретний фахівець, ви займаєтесь вузьким, вузьким питанням.
да, ми вузь, вузьконаправлений, так, так,
Але ж ви представник Міністерства економічного розвитку і торгівлі всієї України, і саме це міністерство повинно думати про економіку України.
так.
Вона знаходиться зараз просто в критичному стані. І якщо ціна на електроенергію буде і далі зростати, то ми всі галузі просто похоронимо і все.
Як представник міністерства я е, можу порекомендувати відповідній галузі е, звернутися з письмовим зверненням, як, в якому детально, детально та е, аргументовано описати всю ситуацію та на, направити на уряд. І воно буде розглянуто в установленому порядку. Попаде до відповідного фахівця, який її розгляне.
Добре, дякую.
Е, дякую, шановні колеги, не забувайте, так мовити, писати оцінки. Значить, стосовно вашого питання, да, тут є кілька речей, і, як мені здається, тут питання не тільки, так мовити, в діяльності Міністерства економічного розвитку і торгівлі, а взагалі, так мовити, питання врегулювання цього ринку. Тому я думаю, що ця тема, так мовити, окрема, і, чесно кажучи, серед нас немає, так мовити, фахівців, які займаються енергетикою, тому ми питання опустимо. Що стосується, так мовити, значить, тут є два просто аспекти. Перший аспект – ціною, за якою торгують електроенергію туди, і залежить від того, хто є, так мовити, постачальником, українська держава чи, скажімо, приватна компанія, яка може цим займатися. З іншого боку, другий аспект – це, скажімо, ціни, по яким цей товар продається безпосередньо на, скажімо, на закордонному ринку. Та якщо там вони відчувають, що наші ціни на електроенергію є нижчими, ніж ті, за якими вони, скажімо, там працюють, то вони можуть також відповідні виробники говорити про те, що ми більш Демпінгуємо на цьому ринку. Але, звичайно, питання є, і, звичайно, так мовити, так, за логікою такою, да, ціни мають бути більш-менш рівними, хоча, знову-таки, кожна компанія енергетична, не енергетична, ви, можливо, і так далі, ви можете, так мовити, різними цінами, так мовити, значить, використовувати інструмент різних цін на різних ринках для того, щоб, для того, щоб реалізувати свою конкурентну перевагу і для того, щоб продавати свій товар. Але ще раз хочу сказати, ясно, що тут питання є, і дійсно, я думаю, пан Олександр, якщо буде якесь таке звернення, вони зі свого боку, з Міністерства економічного розвитку і торгівлі, спробують на це відреагувати. Але нехай наші колеги з Міністерства економічного розвитку і торгівлі цього не чують. Да, я думаю, що очевидна проблема ще й в тому, що і ми сподіваємося всі, у всякому разі, як люди, які працюють з Міністерством економічного розвитку і торгівлі, що його статус буде просто підвищений. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день багато питань, які мали вирішуватися на рівні Міністерства економічного розвитку і торгівлі, вони традиційно вирішуються в інших міністерствах. Ми отримали таку, так мовити, систему влади, ясно, що її треба міняти. Це не в захист, це просто, так мовити, в плані пояснення.